Надати слово шановній Лідії Павлівні Ізовітовій, голові Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України. Прошу, Лідія Павлівна.
Всім доброго дня. Шановна Раїса Федорівна, доброго дня, Наталія Євгенівна, Олександр Михайлович, Дмитро Борисович. Доброго ранку, шановні судді, шановні адвокати, шановні учасники круглого столу. І сьогодні дійсно Національна асоціація адвокатів України має честь разом з Асоціацією адміністративних суддів виступити організатором цього поважного заходу та надати до послуг шановних гостей наші інформаційно-технічні ресурси для його проведення. З великою приємністю хочеться привітати всіх наших гостей і, користуючись нагодою, відзначити, що Національна асоціація адвокатів України, якій нещодавно виповнилося десять років, об'єднує наразі близько сімдесяти тисяч адвокатів. І на цьому заході ми зібрали суддів Конституційного і Верховного судів, провідних адвокатів, видатних українських вчених правників, представників законодавчої та виконавчої влади, Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, Державної податкової служби України. І особливим нашим гостем є наш добрий друг і давній знайомий, кандидат юридичних наук, надзвичайний повноважний посол, президент Асоціації платників податків України Григол Шалвович Катамадзе, який сьогодні представляє підприємницьке коло. І мені <clears throat> навіть страшно сказати, скільки років ми з ним не бачилися. Григор Шалвович, я очікую на зустріч найближчим часом.
Дякую.
Тема, якій присвячена цей круглий стіл, перманентно актуальна для всіх правників вже багато років. Тож, без сумніву, будемо сьогодні спостерігати палку дискусію серед наших учасників. Адже усіх нас не може не турбувати постійна зміна курсу податкової політики держави та неоднакові підходи до застосування податкового законодавства судами. Цим безспірно створюються численні проблеми для суб'єктів господарювання, які не лише погіршують інвестиційний клімат в нашій, нашій країні, наразі потрібно відбудовуватись, і ще й спонукають підприємства реального сектору економіки переводити свою діяльність в тіньовий, і внаслідок чого національна економіка зазнає величезних збитків у вигляді ненадходжень грошових коштів у бюджети усіх рівнів.
У той же час хочу акцентувати увагу на одному із головних питань сьогодення – на збереженні суб'єктів господарювання шляхом проведення правильної фіскальної політики. Це має стати особливим завданням держави під час війни. Бо якщо ми збережемо суб'єктів господарювання, то є шанс відбудувати країну, інакше ніяк. Вкотре будемо говорити про те, що розмитість критеріїв оцінки та методів доказування ефективності господарських операцій порушує принцип правової визначеності податкового законодавства. І <clears throat> ми вітаємо потуги Верховного суду і його намагання до виправлення тієї кульгавості принципу правової визначеності, яка заважає нам, адвокатам, у здійсненні правозахисної діяльності, яка не дає змоги відокремлювати правомірну поведінку суб'єктів господарювання від протиправної за чіткими критеріями, і як наслідок призводить до порушення прав та законних інтересів добросовісних платників податків. Особливо позитивно відзначаємо врегулювання питання щодо поширення статусу фіктивного підприємництва контрагента на діяльність добропорядного платника податків, бо насамперед йде мова про непоширення. Однак до цього часу спостерігаємо відсутність єдність підходів оцінки реальності господарської операції, що призводить до зловживання як з боку контролюючих органів, так і платників податків. Маємо до цього часу і проблеми доказування, проблеми доказування наявності або відсутності у господарських операціях ознак фіктивності, і це особливо турбує моїх колег. Уважно слідкуючи за останніми тенденціями, які виникають у зв'язку з євроінтеграційними процесами України, бачимо, як неоднозначно <clears throat> нам подається, а тому і дискусійно сприймається практика іноземних судів щодо застосування доктрини превалювання економічної сутності над юридичною формою господарських операцій. Тож сьогодні на цьому зібранні є унікальна можливість для дискусії, обміну досвідом та знаннями. Тому бажаю всім учасникам плідної роботи, відмінним, відмінних результатів цієї роботи у вихідний, хоча вже наразі у військовий час невихідний день, який став сьогодні і день навчання, ми можемо сказати, день знань і день обміну досвідом. Тихого усім дня, успіхів і перемоги усім нам.
Дуже дякую, шановна Лідія Павлівна. Кандидата юридичних наук, надзвичайного і повноважного посла, президента Асоціації платників податків і першого віцепрезидента European Taxpayers Association Грігола Шалвовича Катамадзе. З дозволу шановного спікера, буквально ще одне слово. Хоча Грігол Шалвович і не є адвокатом, членом Національної асоціації адвокатів, не складав іспит, але його адвокація українського бізнесу всередині держави перед владою і адвокація України у Є С є настільки вагомою і важливою, що не запросити його на наш шановний, на, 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 до нашого шановного зібрання у якості доповідача, це було б помилкою. Тому <laughs> перепрошуємо за те, що довелось трохи ротацію зробити у черговості доповідей. Запрошуємо вас, Грігол Шалвович, до слова.
Дякую. Дякую, Дмитрію Борисовичу. Я хотів би почати з того, що вітаю вас в стародавній грузинській землі. Останні п'ять років, тільки в дві тисячі двадцять першому році був в Грузії декілька днів, а вже після того, як почалась війна і повномасштабне вторгнення Росії в Україну, я не міг дозволити поїхати. І от зараз подивився, останнім часом багато відбувається а, різних подій, і я вирішив для себе, що використати свої можливості для того, щоб донести як можна більше правди. Правди не буває багато, тому вирішив виконати таку місію, е, приїхати в Грузію, поспілкуватися з різними людьми, з політиками, е, з представниками виконавчої влади, е, з друзями, з представниками духовенства, для того, щоб говорити ту реальну ситуацію, яка сьогодні є в Україні, і що треба робити для того, щоб як справжній, давній історичний партнер для України Грузія робила такі кроки, щоб вона завжди залишалась поруч з нашою з вами країною. І друге, я вже скористався і цією можливістю, знаходячись в Грузії. Як сказав Дмитро Борисович, я як віце-президент Європейської асоціації платників податків мав можливості останні роки спілкуватися з представниками структур, які, органів, які займаються боротьбою з економічними правопорушеннями в різних європейських країнах. І вирішив, знаходячись в Грузії, поспілкуватися із друзями зі слідчої служби Міністерства фінансів Грузії для того, щоб зрозуміти, як вони працюють з економічною злочинністю і які у них є досягнення. Скажу відверто, для мене дуже важливо було, що мене запросили на такий важливий захід, і я дуже вдячний організаторам, що запросили в якості спікера на цей актуальний на сьогоднішній день захід, тема якого неабияк важлива для існування бізнесу, зокрема і в умовах воєнного стану. Останні роки, не втомлююся публічно повторювати, економіка України потерпає від кривавої війни Росії проти нашої держави, і весь цей час вітчизняний бізнес намагається триматися на плаву. Суб'єктам господарювання довелося, оговтавшись від шоку початку повномасштабного вторгнення, підлаштуватися до нових е, суворих умов, і безліч бізнесу понесли великі збитки, і про це сьогодні багато говорили під, під час своїх виступів шановні, вельмишановні представники судової гілки влади. На моє глибоке переконання, перемогти у війні без функціонування бізнесу неможливо, адже сплата податків та наповнення бюджетів – це на сьогодні надважливо. Проте замість підтримання бізнесу ми бачимо і тиск на нього з боку контролюючих правоохоронних органів. Виходячи з того, що я зазначив, настає момент дії верховенства права. Ніхто не може бути вище закону, всі рівні перед законом, ніхто не може бути покараний інакше, як установлено в законному порядку і тільки за його порушення. Бізнес має працювати в Україні, а не боротися за свої права. І в першу чергу у цих умовах, в яких зараз ми всі знаходимося, в умовах війни. Шановні колеги, перед, серед актуальних питань, запланованих сьогодні до обговорення, є важливе питання фіскальна безпека суб'єктів підприємництва в умовах війни та післявоєнного відновлення. Сьогодні я, виходячи з того, що Ну, багато часу, щоб не займати, я все ж таки повну презентацію надам організаторам, але сьогодні скористаюсь частиною цієї презентації і скажу, що проблематикою фіскальної, фінансової безпеки в Україні ми займаємось останні декілька років. Ми провели велике дослідження в двадцятому році, в двадцять першому видали е, і надали всі наші пропозиції згідно цього дослідження е, виконавчій, законодавчій владі. Е, це було фіскальна безпека, загрози, виклики і вразливості. Дуже важливе, я обов'язково і це, і е, те, що я зараз е, продемонструю, і монографію, над яким ми попрацювали по фіскальній безпеці, обов'язково надішлю всім виступаючим сьогодні. Е, з метою визначення найгостріших проблем фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва України в умовах війни, повоєнного відновлення та шляхів і зміцнення у грудні дві тисячі двадцять другого січня двадцять третього року авторським колективом фахівців Асоціації платників податків України і за величезною участю колективом науковців кафедри фінансів економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка було проведено соціологічне дослідження «Фінансова безпека суб'єктів підприємництва в умовах війни повоєнного відновлення», в якому взяли участь двісті двадцять п'ять респондентів практично у всіх регіонів України. Результати анкетування стали основою для створення одноіменної монографії. Ми досягли чіткого визначення найбільш нагальних проблем фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва, а також рекомендацій щодо способів її зміцнення. Незважаючи на вкрай складні умови ведення бізнесу в умовах воєнного стану, український бізнес продовжує працювати та розвиватися. Так, з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже зареєстровано майже сім тисяч вісімсот суб'єктів підприємництва, з яких тисяча двадцять особи, фізичні особи-підприємці, шість тисяч сімсот сімдесят шість юридичні особи. І це тільки в Україні. Набагато більше зареєстрованих компаній українцями за кордоном. Практично у всіх, найбільша чисельність цих в Польщі, але у всіх майже сусідніх з Україною країнах є вже зареєстрований українцями бізнес. Цілком зрозуміло та передбачуємо в умовах війни відповідь більшості респондентів щодо сфер національної безпеки, які чинять найбільший вплив на стан фінансової безпеки суб'єктів підприємництва. Так, за даними опитування, найбільш впливова військова сфера тридцять відсотків, економічна двадцять три відсотки, внутріполітична п'ятнадцять відсотків та зовнішньополітична п'ятнадцять відсотків.
Менший вплив чинить соціальна та інформаційні сфери по п'ять відсотків кожна. Інші сфери науково-технологічна, корупційна та екологічна також мають незначний вплив по два відсотки. Серед зовнішніх загроз фіскальної безпеки суб'єктів підприємництва експерти називають насамперед несприятливу політичну ситуацію в країні вісімнадцять відсотків та кризові явища в економіці сімнадцять відсотків. Далі йдуть високий рівень корупції та бюрократичної перепони для бізнесу тринадцять відсотків, високий рівень тіньової економіки одинадцять відсотків і високий рівень інфляції десять відсотків. Основна внутрішня загроза фінансової безпек, безпеки, безпеці суб'єктів підприємництва – це ризик втрати фінансової стабільності сімнадцять відсотків. Вагомий вплив чинить, на думку експертів, відсутність стратегічного планування дванадцять відсотків, дефіцит фінансових ресурсів десять відсотків і, дуже важливо, це відтік людського капіталу десять відсотків. А, війну ще, на жаль, не завершено. Ми віримо в нашу перемогу, але війна поки що продовжується. І крім того, крім того, що існують виклики, установлені через вади української економіки мирного часу, на які також доведеться відповідати, відбудовуючи нову українську економіку, яка буде характеризуватися сталістю, європейською інтегрованістю, економічною незалежністю. Серед цих викликів, я вважаю, необхідно заакцентувати увагу, зокрема, на надмірну фіскальну, фіскальному навантаженні на бізнес і населення на рівні понад сорок п'ять відсотків валового внутрішнього продукту, обмеженому доступі до кредитних і бюджетних ресурсів, особливо серед малого і середнього бізнесу, значному тиску на бізнес зі сторони правоохоронних органів, і я трошки пізніше в кінці скажу обов'язково про свої наміри і е, запрошу до співпраці в цьому е, напрямку з приводу декілька слів Бюро економічної безпеки, які ми два роки тому заснували для того, щоб у нас з'явився один орган, який би міг займатися е, розслідуванням е, правопорушень е, в, в економіці і е, фінансовому секторі. На жаль, трошки сталося інакше, але е, це окрема розмова. Надмірно і застарілому регулюванні та обтяжливій процедурі отримання державних послуг бізнесу. Для того, щоб розвиток бізнесу в Україні був ефективнішим, слід здійснити лібералізацію підприємницької діяльності. А для цього необхідно, зокрема, змістити фокус державного нагляду з пошуку порушень і застосування покарань на профілактику порушень та консультацій, переглянути межі державного регулювання та скасувати регулювання і контроль там, де в цьому немає необхідності або де недержавний контроль буде більш ефективним, обмежити можливість органів влади вводити нові дозвільні документи, удосконалювати методику нагляду над господарською діяльністю відповідно до практики, що застосовується в країнах Є С, надавати підтримку новоствореним підприємцям, а також пільги тим, які функціонують у стратегічно важливих галузях економіки та інше. А аналізуючи результати проведеного дослідження, можна зробити висновок, що для розвитку бізнесу в країні та усунення всіх податкових перешкод необхідна зміна державної політики в бік сприяння розвитку підприємництва. І тут дозволю собі процитувати міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу з його відеозвернення. Ми заклали міцний фундамент, дипломатично скажу, для того, щоб Україна зробила дуже важливий крок до членства в Європейському Союзі і зробила його до кінця цього року. Амбітна заява, але я думаю, що ми можемо впоратися з цим, якщо ми все ж таки будемо робити правильні кроки на цьому, на цьому шляху. Інші, інші слова хочу навести до вашої уваги. Це слова міністра фінансів Сергія Марченка, який нещодавно він говорив після зустрічі в Вашингтоні з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, іншими впливовими посадовими особами Сполучених Штатів Америки. Найважли-, найважливіше завдання відновлення, термінового відновлення України є е, е, пріоритетним завданням для уряду України. Адже для цього нам потрібно е, створити такі умови в країні, відповідні умови для того, щоб зацікавити українців повернутися додому. Для того, щоб зацікавити українців повернутися додому, я переконаний в тому, що треба як можна швидше в цих умовах зараз, в яких ми знаходимося, прийняти другу конституцію. Я називаю другою конституцією Податковий кодекс України. Той кодекс, який розробив український бізнес і за яким український бізнес готовий працювати. Я розумію, що в умовах війни зараз говорити про зниження, а, а, зниження ставок податків, зниження а, а, навантаження фонду оплати праці, е, скасування або, а, а, або зміна податку на прибуток, наприклад, податком на виведений капітал. А, я погоджуюсь, коли відповідна, відповідний комітет, фінансовий комітет говорить про те, що зараз не на часі про це. Тому я е, змінив цей е, свій підхід до цього і черговий раз, уже, я вже не пам'ятаю скільки, але черговий раз хочу звернути увагу поважної аудиторії і Увагу, в тому числі законодавця. Давайте приймемо всі напрацьовані, напрацьовані сьогодні українським бізнесом законопроекти, але в перехідних положеннях напишемо, що вони вступять в дію після закінчення війни, скажімо, з першого січня наступного року після закінчення війни. Якщо ми хочемо переконати українців, які мільйони виїхали за кордон, то ми повинні це зробити сьогодні, щоб українці розуміли, що в Україні після закінчення війни будуть найкращі умови для ведення бізнесу. І вони будуть прогнозувати, повертатися або вже зараз відкривати нові бізнеси в Україні і чекати оцих нових, нових кращих умов. Підводячи підсумок, зазначу, фіскальна безпека є критичним фактором для будь-якої країни, яка стикається з викликами війни післявоєнного відновлення, адже від фіскальної стійкості та безпеки бізнесу залежить економічна реабілітація, збереження робочих місць та побудова майбутнього. У воєнний час компанії мають працювати пліч-о-пліч із державою для перемоги над ворогом. І останнє, про що я мав вчора можливості говорити на одному із форумів, це перезавантаження Бюро економічної безпеки. Дуже коротко, тому що юристи, а я вважаю себе юристом української школи юриспруденції, і мене так вчили. Лаконічно, коротко, стисло, дуже швидко. Ми два роки тому, і це було наполягання президента країни Володимира Зеленського, згадайте, в, під час передвиборчої кампанії, зустрічаючись з українським і іноземним бізнесом, президент, на той час кандидат в президенти, завжди говорив про те, що оця свавілля правоохоронців, вона залиш-, закінчиться, і ми обов'язково створимо один орган, який буде займатися а, проблемами правопорушення в, в, в економічній сфері. І він, президент країни, свою обіцянку виконав. Після того, як переконав два роки тому, двадцять першого січня, переконав свою політичну силу проголосувати за закон про створення Бюро економічної безпеки, він одразу підписав закон, але президент же не може займатися кожен день створенням того чи іншого органу. Що зробили потім виконавча влада? Е, я не буду зараз давати оцінок, не буду говорити, що, що було зроблено, але те, що в кінці двадцять другого року, е, в грудні двадцять другого року, сьогодні ще існуюча влада, законодавча влада, створила тимчасову слідчу комісію по розслідуванню е, імовірних зловживань в, в, в Бюро економічної безпеки, говорить уже за, за те, ну, я думаю, що тут коментарі, коментарі не потрібні. Тому е, я не хочу вже повертатися в минулому, що було, як було і тому що я хотів би говорити про майбутнє. Тому черговий раз хочу, використовуючи платформу сьогоднішнього нашого дуже поважного зібрання, звернутися до законодавця. Є зареєстрований півроку тому законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки номер дев'яносто вісімдесят, щоб найближчим часом прийняти його, провести правильне перезавантаження Бюро економічної безпеки. І от для цього, про що я і говорив, я хочу звернутися до вас, шановні колеги, представники судової гілки влади, Національної асоціації адвокатів України, долучитися. Я хотів би провести е, найближчі півтора місяця, провести круглий стіл, підготувати, провести круглий стіл для обговорення, як провести перезавантаження Бюро економічної безпеки і що нам робити для того, щоб потім там після перезавантаження через деякий час знову не створювали якусь е, тимчасову слідчу комісію з проблемами е, неефективної роботи Бюро економічної безпеки. Е, я, користуючись ще раз цією нагодою, е, хочу подякувати за добрі слова е, Лідії Павлівні. Я теж я хотів про це сказати, але не насмілився з приводу того, що багато років не бачив Лідію Павлівну, і я вдячний за, за запрошення зустрітись. Обов'язково після того, як повернусь в, в Київ, обов'язково буду просити, щоб ми ви знайшли можливість зустрітись, обговорити багато питань, які, які для нас дуже є важливими і цікавими. Хочу побажати а, а, цьому важливому форуму, щоб ми мали наслідки, конкретні наслідки, конкретні пропозиції до а, а, контролюючих правоохоронних органів і платників податків. Тому що е, колега, представник Державної податкової служби, говорив про те, про вісімдесят чотири нуль один. Да, звичайно, хочу підкреслити, що після довгих обговорювань і після того, як бізнес втрутився в цей, в цей законопроект, і багато речей було е, законодавець все ж таки прийняв від бізнесу, але е, багато з того, що не прийнято, я боюсь і дуже хвилює мене, що через деякий час е, цей закон після того, як першого серпня він запрацює, щоб не було так, як було в свій час е, з ес ем Кора і з блокуванням податкових накладних. Але не буду зараз говорити про погане, подивимось, як буде, і будемо е, разом працювати в цьому напрямку. Ще раз дякую за запрошення, е, за можливість висловити наші думки, наші, наші е, пропозиції і бажаю успішного проведення нашого форуму.
Дякую, шановний Григол.